Я не прошу коштовні квіти, мені байдужий блиск речей. Лиш захисти мене від вітру, ласкаво крилами з плечей, і пригорни мене до себе, неначе крихітне дитя. Мені побачення не треба, лише протяжністю в життя. Я не проситиму перлини і не чекатиму зірок, лише омріяні хвилини, з теплом проведені удвох. Без бар червоної доріжки, костюмів, масок і промов. Готова йти босоніж пішки, ти тільки дай мені любов. Не на показ і не для світу, таємно сховано в серцях. Всього за гроші не купити, і справжнє ціниться не в речах. Вона у трепетнім мовчанні, в розмовах поглядом очей. Прошу єдиного кохання, без блиску куплених речей. Для щастя треба небагато, лише взаємні почуття. Чого нам може бракувати, коли двох серденьок биття? Неначе пісня солов'їна у цю даровану нам мить. У тебе прошу я єдине, її зі мною розділить. А все, що треба, ми здобудем за руку з Господом разом і вийдем чистими із бруду. Лиш обійми мене крилом. Дозволь в тобі від всього світу знайду надійне укриття. Лиш захисти мене від вітру. Давай розділимо життя.